Кінець минулого тижня був ознаменований традиційними випускними вечорами. Шкільну браму зачинили за собою понад 330 тисяч вчорашніх українських одинадцятикласників. Серед них випускники міста Деражні та району. Несподівано обривається черговий десятирічний цикл, для кожного свій, унікальний. Іде в небуття все, що заповнювало радощами, прикрощами, сумом та перемогами епоху під назвою школярство. Кращі, найчарівніші роки, незабутні, вони йтимуть з тобою, випускник, через усе життя, дощему проймаючи серце і душу. Друзі шкільні найдорожчі і найрідніші. Згадаєш колись, кожного з них зустрінеш як сестру чи рідного брата. На те воно й братство шкільне. І значення тоді немає, міністр ти чи шофер. Їхнє горе відлунюється твоїм болем, а